Уявіть зал, наповнений шумом, криками, свистом. Люди сміються вам у спину. Ваш виступ щойно провалився. Ви стоїте зі скрипкою, руки тремтять, і раптом один дотик, який змінює все. Історії, що надихають. Чоловік, який повернув світові музику. Причому повернув одним учнем. Відень, кінець вісімнадцятого століття. Місто геніїв, салонів, балів і жорстокої критики. Молодий скрипаль на ім'я Ігнац Шупанцік щойно зіграв найгірший концерт у своєму житті. Струна луснула, смичок вислизав із рук, а публіка, відома своєю безжальністю, засипала його насмішками. Це була мить поразки. Для музиканта таке приниження майже смертельне. Ігнац уже хотів кинути музику назавжди, забути про це мистецтво. У коридорі його наздогнав літній чоловік. Сивий, невисокий, у поношеному пальті. Він сказав лише: у вас руки не слухаються, але душа грає правильно. Дайте мені рік. Це був Людвіг ван Бетховен. Тоді ще не легенда, але вже людина, яка чула музику там, де інші чули лише шум. Вони почали працювати день за днем, тиждень за тижнем. Шупанзін грав до крові на пальцях, до болю в суглобах. Бетховен вибухав, сердився, вимагав неможливо, але одного разу сказав фразу, яку Ігнац запам'ятав на все життя. Скрипаль повинен грати не точніше, а чесніше. Музика брехню не терпить. І саме всередині цієї історії ми розкажемо вам найважливіше. Коли Бетховен почав втрачати слух, більшість музикантів відійшли від нього, але Шупанцінг залишився. Він був його руками, його голосом, його зв'язком із світом. Саме для квартету Шупанцінга Бетховен написав свої найскладніші і найглибші пізні квартети, музичні вершини його мистецтва. А тепер вважається, що це найвеличніші твори в історії. У день прем'єри одного з квартетів Бетховена стояв за сценою, глухий, виснажений. Ігнац грав так, наче за кожною нотою стояло його життя. Коли він закінчив, зал мовчав кілька секунд, а потім вибухнув. Того вечора двоє людей зрозуміли. Один навчив іншого музиці, а інший повернув першому сенс жити. Шупанзін став першим у світі професійним квартетним скрипалем. А Бетховен – людина, яка довела: геній народжується не лише в тиші, ще й у дружбі. Підписуйтесь, щоб не пропустити вражаючі історії з різних культур. Пишіть у коментах, кого хочете почути далі, і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.